Ви повторили. Повторили все те зло. Україна це бачила, весь світ це побачив. Завтра про звірства нацистів буде говорити організатор братських могил у Бучі. І про блокаду Ленінграду казатимуть ті, саме ті, хто влаштував блокаду Маріуполя. Буде парад цинізму. Інакше просто не назвеш. Парад жовчі, брехні. Так, ніби не десятки держав-союзників, а особисто Путін перемагав нацизм, наче він своїми руками підіймав прапор перемоги над Рейхстагом у Берліні. Слава Богу, Україна вирвалася з цього всього, з цього болота. Слава Богу, Україна не забула, що 80 років тому з нацизмом боролись десятки народів і понад 8 мільйонів українців, на жаль, загинули.